Замок Ричарда Левове Серце таки відремонтують. Власники найвідомішого будинку в центрі Києва, якому виповнилося 111 років, отримали дозвіл на його реставрацію. Домовитися зі столичною владою про ремонт американський господар замку намагався ще з початку 2000-х. Загалом двері будівлі зачинені вже 3 десятиріччя. Олександра Мітіна зазирнула всередину.
Він здіймається над Андріївським узвозом. Сьогодні, як і сторіччя тому. Так званий замок Річарда Левове Серце – справжня фортеця.
Це буде трохи складно, ви готові до цих складнощів?
Один з варіантів. Бачите,
До реконструкції Андріївського тут були сходи. Тепер їх немає, нові ще не збудували. От таким от чином заходимо до замку Річарда. Всередині на ТСН чекає сюрприз. Замість історичних інтер'єрів – сучасні написи і сліди від радянської проводки. Хаотичні і безсистемні. Середньовічною назвою замок початку ХХ століття завдячує поету Некрасову, який жартома охрестив будівлю на честь єврея Річарда, який жив тут з часів Першої світової. З власне історичного у замку Річарда лишились тільки стіни. Ось вона, так звана київська жовта цегла. Ну, а на горі штукатурка, а потім ще й синя фарба. Така була брутальна радянська реставрація у 80-х. До того, як радянська влада намагалась зробити з Річарда готель, над інтер'єрами замку працювали мешканці комуналок.
Тут були комунальні квартири, тут жили люди довгий час, тому кожен там переробляв інтер'єр, як хотів, тому все от в такому стані.
Кажучи, бідний Річард.
Так, дуже бідний.
У 2000-х бідного Річарда придбав заможний Юрій. Американський бізнесмен, виходець з України, заплатив за будівлю місту $1 мільйон у 2001-му. Мерія обіцяла допомогти з усіма документами і оформити дозволи на реставрацію максимум за рік. Результат обіцянок Тетяна тримає в руках.
Ми витратили 13 років тільки на те, щоб оформити всю дозвільну документацію. Це тільки, мабуть, їх 10-та частина.
Чому так довго? Питаємо у відділі охорони пам'яток міста Києва.
Необхідно звертатись до Міністерства культури. Проведення перевірок пам'яток національного значення належить до повноважень Міністерства культури України.
Поки столичний чиновник розповідає ТСН про свою непричетність до замку, його підлеглі саме навідуються до Річарда з черговою перевіркою.
В канцелярию, подавайте документ. Пусть там дальше юристы разбираются.
Бюрократія, звичайно, це приховувати не доводиться.
А це вже зізнання начальника управління Міністерства культури. Каже, аби розпочати будівництво, потрібно зібрати сотні підписів під десятками документів. Процес розтягується на десятиріччя. Деяким власникам така бюрократія тільки на руку. Так сталося і з чотирма будинками на іншій вулиці у центрі столиці – Пушкінській. Садиба Михельсона руйнується, господарі розробляють проект нових багатоповерхівок.
Власники яких чекають, коли об'єкт знищений буде, або розвалиться, або згорить.
А потім вони збудують щось нове.
Річарду нові метри прибудовувати не планують. Навіть зносять старі. Цього місяця розібрали радянську новобудову, яка руйнувала стіни замку.
Річард, який він є зараз, і оцей паспорт фасаду, вони ідентичні, не будуть змінюватись ні вікна, ні перекриття. Тут будуть розміщено 10 квартир, які будуть здаватися в оренду.
Види з квартир, каже Тетяна, вартий багаторічної тяганини. Річард дивиться на увесь Київ згори. Якщо не буде перепон з боку контролюючих органів, реставрувати замок Річарда обіцяють за 3 роки. Поки що ж оцей шалений вид з однієї з найісторичніших будівель у Києві можна побачити лише по телевізору. Олександра Міціна, Андрій Хлус, ТСН 1+1.